Чекайте мене скоро на сценах.
Потім то все повирізаєш, правильно я розумію?
Так, я не трогай, не трогай.
Колись в мене психологічна травма.
Привіт! Це «В ліжку з teacherкою». І сьогодні ми говоримо з дуже прекрасною жінкою, бізнесвумен, мати двох янголяток, людину, яка бачить дуже круто стиль, яка вміє підбирати класні,
Ні, з тобою багато вперше. Перший раз про себе таке чую.
яка є класною мамою, подругою, яка є дуже крутою натхненницею, можна сказати, класним тилом для свого чоловіка. І ці люди розпочали свій бізнес просто з нуля, без ніякого бекграунду. Ніхто їх там не пушив, не робив їм якихось там подачок. І вони на своїх знаннях, на класному натхненні створили дуже крутий проект, я вважаю. І зараз в цьому проекті перебуває дуже багато сімей, які вже матеріально змогли відчути на собі, які класні штуки вони створюють. І ми поговоримо сьогодні з
З.
Козірогом.
Так, я козиріг.
Я Козиріг.
Я цим пишаюся.
Я <laughs> цим пишаюся.
Я Так, це класно.
Земні знаки. Земні знаки.
Це класно.
Це класно, бути козирогом.
Бути козирогом — це класно.
Бачите, будь ласка, все і в ідеальному світі, поправляти, забирати всі сориночки. Тому в них класний бізнес. Того.
Навіть я тобі нагадаю мені, щоб я тобі розказала, як в нас відбувся продаж нашого першого будинку.
Да.
І люди, вже проживши 2 роки там, сказали, коли ми були на крайньому огляді цього будинку, Олег підняв порошинку з підлоги і пішов.
Угу.
І я кажу до Юра, Юра каже до Віки, типу, покупці: "Бачиш, це є великий знак".
Угу.
І вони живуть 2 роки там.
І вони живуть 2 роки.
Вже.
Що для вас було поштовхом створити Goodim?
Я вважаю, що насамперед дати людям можливість жити в якості, в комфорті і відчути, що це таке. Щоб створити свій затишок у своєму домі не за тяп-ляп, а щоб там дійсно зробити все по якості і, скажімо так, як для себе.
Як для себе. Тобто будувати як для себе.
Так. Так.
Це лозунг, це одна з цінностей. За будь-яким бізнесом стоять певні цінності. Які три основні цінності ти вважаєш? Блін, я тебе не представила, це Іванка. Знайомтеся. Це одна.
Я Іванка, я козиріг.
Я Іванка. Я Козиріг.
Так.
Це власниця і дружина Олега, і у них сімейний бізнес під назвою Goodim. Вони будують класні будинки для сімей, для людей, такі собі гніздечка, в яких люди створюють домашній затишок і любов, і живуть дуже довго і щасливо. І ні про що не турбуються. Три основні цінності, які стоять за Goodim.
Найперше, це створити простір, створити домівки для людського затишку. Тобто, щоб вони відчували себе захищено в своєму домі.
Угу.
Це про цей наш проект, я вважаю, про любов, про турботу і про якість.
Угу.
Ми стараємося зробити так, щоб людина була задоволена. І багато хто з клієнтів наших стають нашими добрими знайомими, ми дружимо, ми спілкуємося, ми один одному допомагаємо в різних сферах.
Дивись, дуже круто ти зараз сказала.
А три виділити я не знаю як.
Люди стають нашими друзями, нашими, так, типу, знайомими.
Ну, це правда, так. Так.
Ти сказала дуже круто, і у тебе отут є значок родинного дерева, так?
Так.
І мені здається, що це таке моє сприйняття цього, це як така родина, яка просто розростається, ви таке маленьке деревце, яке пускає коріння, і оці так гілля, це такі маленькі будиночки, які там собі люди живуть, і ви є одним цілим. Так, енергетично це ви об'єднані, тобто за цінностями, які ви маєте в домі, в своєму, в своїй сім'ї, тобто це родини, щастя, любові, турботи, що дуже важливо, так?
Так. Ось.
Звичайно, це любов і якість, так?
Так.
Ну, типу, я діва, для мене якість – це просто мега щось неймовірне, воно має бути всюди, і, типу, якщо воно не якісне, вибачте, якщо воно гімно, то я його не буду купляти.
Так, ну і воно має бути практичне. Тобто великим плюсом є то, що от мій чоловік, він, скажімо так, фундатор цього бізнесу, він педант. Ну, типу, це, і він це перетворив якби в плюс через те, що він людям робить, щоб все було практично, зручно, там, наприклад, від фундаменту, скажімо так, до любого там включателя і до любої деталі в будинку, який ми будуємо і реалізуємо людям під ключ.
Угу.
Ось. І ще що хотіла сказати, дуже приємно і дуже радісно дивитися, наприклад, наблюдати за сім'єю, яка вечором приїжджають всі додому, і вони спільно накривають стіл в тому будинку, в якому ми продали, там ми реалізували, ми їм побудували. І бачите, як діти бігають по їхньому подвір'ї, і як бачите, як вони там шашлик Жарять і накривають спільний стіл, сідають за нього, вечеряють, і там, я впевнена, якісь мрії реалізуються, народжуються нові ідеї. Ну, це насправді дуже круто і це надихає далі продовжувати.
Угу. Далі творити. З якими запитами приходять родини? Будинок.
Тому що люди приходять з проектом.
Люди приходять з проекту. Угу, буває.
Ну, мене будинок для життя, щоб нам було комфортно жити. А порадьте, які там кращі фундамент, а порадьте, які краще покрівля, які кращі стіни і як краще.
Угу. Угу.
Буває таке, що люди приходять вже своїм досвідом будівництва ще, скажімо, батьки, дідусі колишніх років, і вони не розуміють технології трошки інші.
Не розуміють, що зараз відбувається.
Так.
Так.
Тому ми там переконуємо, говоримо або не переконуємо, згоджуємося. Там буває так, що ми робимо по їхніх правил, як вони, але практика показує, що треба робити так, як ми практикуємо і як це робиться зараз при сучасних технологіях.
Клієнти як родина і працівники як родина.
Так. Саме головне – це команда.
Ви маєте висвітлити, маєте знати це, тому що...
Команда – це найважливіше у будь-якій роботі. Люди – це є велика цінність і це є великий скарб.
Тобто тут треба підкреслити, що ці люди цінують своїх робітників як свою родину.
Так, ми часто...
Я вважаю, що це, вибач, що я перебиваю, я вважаю, що це дуже високий показник, тому що любов є і злагода є не тільки в родині вашій, не тільки між вами і вашими дітьми, а й між робітниками і роботодавцями, і це все створене, зіткане такими ниточками з такою любов'ю. І люди у вас працюють вже 7 років.
7 років.
Будь ласка. Ну, тобто,
7 років, так. І хотіла додати, що ми часто робимо зустрічі з працівниками. Тобто це не тільки така робоча обстановка, ми часто робимо там виїзди на природу, на шашлик, щоб поспілкуватися в неформальній обстановці, там не про роботу. Звичайно, там теми переплітаються з робочі, але команда – це...
люди горять, горять проектом, горять і хочуть допомогти побудувати. І тут я ще хочу сказати, що ці будинки реалізовуються супер швидко. Ну, типу, як на мене, це прям мега швидко.
Так, останній наш проект – це був будинок 200 квадратних метрів з 10 сотих землі, то ми його реалізували від фундаменту до заїзду людей за 9 місяців. Тобто, ну, це швидко.
Тобто це все під ключ з меблями, з усім.
Шторами, так.
Тобто люди заходять і живуть. Супер.
Дуже приємно те, що люди цінують якість.
Угу.
Тому що коли ми починали наш бізнес, багато хто там нам казав: ай, нащо вам таке дороге, так багато вкладати, можна зробити так як-небудь, тяп-ляп, нащо вам там дизайн робити.
І продати. Так.
Ми на цьому наполягали, ми сказали, що ми Наша ніша така, що ми будемо робити гарну картинку і якісну картинку.
Угу.
Ну і приємно то, що це дає свої, скажімо так, плоди. Людська радість в очах, вона надихає.
Є з чого вибрати, так? Тобто є будинки трішечки, ну, тобто сегмент, так?
Є ринок нерухомості, так.
Є сегмент нерухомості, є об'єкти, які вартують, будемо казати, лухарі, <laughs> типу, які вартують більше середнього, так, і які вартують трішки менше.
Так.
Що в цих лухарі будинках вкладено? Чому вони вартують стільки, так, і що в них особливо?
Недавно тому проекту і каже, а чому така ціна якби висока? Ну, я без заминки сказала, тому що в нас якісне будівництво. Ну, тобто це основа. Багато чого, ну, наприклад, ви будуєте там, ви вкладаєте кошти, цього не видно, але ви потім тут живете і ви з цим будете стикатися, і ці речі будуть непоправимими. Тому в основі йде якість, надійність і комфорт в подальшому для життя.
Угу. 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 Що було з найдорожчих одиниць в будинку?
Фурніко – це компанія якісних корпусних меблів, які не лише прикрасять ваш дім, але й нададуть вам особливої теплої атмосфери і, звичайно, будуть вам служити довго і якісно.
Можливо, коли люди будують, вони, я вважаю, що про це треба розповідати. Типу, сьогодні порівнюємо два унітаза, да? Такий і такий. І чому? Тому що люди часом не розуміють, чому цей унітаз коштує стільки і що в ньому такого, типу, ну, все рівно ти ж ходиш в туалет і робиш, да, свою функцію.
То саме, що...
Так, що він робить? І тут починають виділяти, да, що це якийсь супер, як це назвати, супер спосіб якийсь там змивання, він робить це тихо, він трішки іншої форми.
Так.
І я вважаю, що, типу, колись я дивилась таку передачу про японські якісь там унітази, які, ну, японці, да, взагалі вони там на крок вперед, мені здається.
Угу.
Чи бувають клієнти, які надихають вас на нові архітектурні проекти?
Так, бувають, і в мене в голові сидить один проект, і я вірю, що ми його реалізуємо.
Чекайте.
Або це буде просто запит від замовників, або це буде наш інвестиційний проект, який ми зробимо. Я мрію, щоб це був в українському стилі.
Добре, давайте ми не будемо говорити, що я мрію. Це є ціль, яка буде реалізована, так?
Ну, добре. Так.
Типу, це прикольний будинок в українському стилі, але розкривати не будемо всіх карт.
В українському стилі, але сучасному, так. Ні.
Добре. Які є факапи? Вони є. Ну, типу, з чим часом складно працювати, складно поєднати. Ну, крінж і факап буває в усіх процесах. Це нормально.
Так, останні у нас факапи – це, напевно, вода.
Ну, так.
Вода.
Ну, типу, так.
Скважини, поливи, ну і все, що з цим стосується.
Угу. Угу. Угу.
Ну, ми переробляємо, ми даємо гарантію на наші роботи.
Дають гарантію.
Ми виїжджаємо на об'єкти, які ми здали, ми людям все підлаштовуємо, щоб вони комфортно далі жили.
Тобто є проекти, які вартують трішки більше і в яких є супровід, так, як зараз називають.
Так.
Тобто ви супроводжуєте, ви даєте гарантію на певну кількість часу.
Так. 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 Напевно, тому наші відносини з нашими замовниками набувають <laughs> своєї міцності.
Це такі близькі. Від унітаза. Які принципи лежать в виборі матеріалів?
Якість.
Якість.
Довговічність. Тобто, якщо...
Тобто це не ми не беремо найдорожче або найдешевше, тобто це з точки зору якості. Чи це є?
Так, і ми не несемо гарантію за ті матеріали, які купляють самі замовники. Останні наші проекти в основі договору з ним, з замовниками є те, що ми закупляємо матеріали, і ми за них несемо відповідальність.
А тепер провокаційне питання. Чи були люди, які замовляли будівництво для своїх коханок?
Вони нам цього не говорили. Но були.
Ну, були.
Так, були.
Так.
Це була квартира. Це не був будинок, це була квартира.
Угу. Тобто пікантності є не лише в будівництві, але й в реалізаціях також.
Так, ну але ми свою роботу робимо, ну, тобто,
Це все конфіденційно, друзі мої. Це питання до того, що це є конфіденційність, є підтримка і повага до клієнта.
ми робимо ремонт.
Так?
Ну, надійні.
Неважливо для кого і для чого, так, але я думаю, що на таких проєктах зароджується любов з усіх сторін, і вона шалена.
Там вогник такий палає, такий вогник.
Вот. І з причинкою це все народжуються файні дітки.
Тут треба музику буде, знаєш, таку поставити.
Давай скажемо, я хочу відмітити тут про, якщо ми говоримо про турботу, давай назви деталі, через які от ти би виразила турботу. От що це в будинку, які це деталі, що для тебе турбота от через деталі?
Я почну з кухні.
Так.
Тобто кухня, фурнітура на кухні.
Так.
Тобто все має бути під рукою. Потім
Угу.
стіни.
Угу.
Стіни, ну, здавалося, типу, яка різниця, як які стіни покрасити дім, але вони дають затишок.
Так, покриття. Угу.
Ну, тобто ти приходиш і ти ніби так окунуєшся, закутуєшся в таку тепле-тепле одіяло, ще як в дитинстві бабуся накривала, і от це, напевно, є.
Угу. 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 Угу.
Світло грає важливу роль.
Угу. Угу.
Тобто не як воно падає, а яким кольором воно, чи воно холодне, чи воно тепле.
Кольори. Кольори, тепле. Угу. Що ти найбільше любиш на своїй кухні?
Велике вікно напроти раковини.
Велике вікно, супер. Блін, я теж про таке мрію. Велике вікно напроти раковини, дівчаточка, тому що ви миєте, готуєте, надихаєтесь, у вас є якийсь вигляд.
Це класно.
Якщо ми говоримо про спальню, Перше, що би ти, от ми зараз сидимо в реалізованому проєкті, це ваш проєкт, ваш будинок, в спальні, що ключове для людей? На що перше вони мають звертати увагу, коли вони хочуть якусь гарну спальню?
Велике ліжко.
Зону, велике ліжко, друзі, велике ліжко.
Велике ліжко, щоб <laughs> зручно було висипатися і набратися сили на наступний день.
І не тільки висипатись.
Насамперед, якщо взяти з практичної точки зору, то це включателі, щоб ти ляг і ти собі включив світло загальне, підсвітки, нічники, щоб все було під рукою, щоб ти там не вставав і там книжку міг почитати.
Все під рукою. Угу. Чи є ключовим наявність ванни в спальній кімнаті хазяїна?
Так, це було з одним з найперших критеріїв спальні нашої, це щоб в спальні було присутній свій санвузол і свій гардероб. Це дуже зручно, це дуже практично і...
І ніхто тобі не ходить і не сіє тими енергіями.
Так.
<laughs> Я взагалі вважаю, є така штука, да, що спальня чоловіка і дружини взагалі має бути окремим таким якимось храмом, в який доступу немає там всіх людей і так далі. Вибачте, що я зараз тут сижу, <laughs> я временно.
Так. <laughs> Так, ти права.
Враховуєте ви природнє середовище при проєктуванні? Тобто розташування ділянки і так далі, і так далі.
Місце ділянки.
Чи це суто вибір власників, чи це ваш вибір?
Місце розташування, воно першу роль грає, найважливішу роль грає у виборі вашої подальшої нерухомості.
Так. Угу.
Завжди. Ну, тобто, у мене просто досвід нерухомості був до декрету, 8 років я працювала ріелтором, і я завжди своїм клієнтам говорила, що потрібно вибирати місце, яке не змінити потім, ну, важко буде змінити.
Угу.
Тобто стіни ви перекрасите, а місце розташування – це основа з основ.
Угу.
І при виборі нашої ділянки, то ми враховували там багато деталей, але нам важливу роль зіграло, тобто загальна картинка, сусіди, доїзд, рівнина, тобто ну, на таке ми звертали увагу.
Угу. Угу.
І ще нам було важливо, щоб ділянка була широкою, тому що наші проекти, які ми розробили, вони йдуть в одному поверсі, а одноповерхові будинки люблять, щоб ділянки були широкими, для того, щоб сам будинок був красивим і просторним.
Беріть на замітку. Коротше, у нас тут ще сьогодні безкоштовні лайфхаки. Будь ласка, коментуйте, ви маєте коментувати, напишіть, що ви думаєте, які плюси, які мінуси.
Так.
Ми дамо вам відповіді на ваші запитання. Також ви можете підписатися на Goodim в Instagram і слідкувати, і також замовляти. Які були найбільші виклики в будівництві? Що було складно?
Бувають складнощі з комунальними службами.
Угу.
Тобто це саме перше, з чим всі, хто починає будівництво, з цим, скажімо так, стикаються.
Стикається. Угу.
Ну, ми ці питання улагоджуємо, неважливо, чи це наше будівництво, чи це будівництво замовників. Тобто замовники до цього не мають відношення. Ми ці всі питання вирішуються.
Угу. Вирішують. Угу.
Чи це газова служба, чи це електромережі. Ну, тобто це перше, що може бути. А таке,
Угу.
та ні, у нас все добре <laughs> на вищому рівні, тому в нас все виходить злагоджено, добре і без всяких таких.
Все класно. Якщо б ви розглядали свою компанію як місію в суспільстві, що дає ваша компанія, що дає Goodim суспільству?
Ну, я вважаю, що ми робимо життя кращим. Кращим чому?
Суспільство кращим, безперечно, так.
Ну, кому кращим? Жителям.
Так.
Тому що наші об'єкти, вони прикрашають, скажімо так, території населених пунктів.
Угу.
У нас є по різних місцях.
Так. Угу.
Ми платимо податки, ми збагачуємо державу.
Супер. Угу. Озеленення.
Так.
Це дуже важлива штука, тому що люди не помічають цього, так? Ну, це як норма твоя, який ти створюєш. По-перше, він поміщається в єдину систему там, території будинків, він виділяється своїм, я не побоюсь цього слова, своєю шикарністю, але він не вирве око, продумане озеленення.
Так.
Тобто це, ну, це не тільки плюс як власникам, а й сусідам, так, які є збоку, які також можуть надихатися цим. І якщо ми беремо на рівні суспільства, то да, ми прямо робимо вклад в суспільство тим, що ми робимо світ кращим.
Так. Світ кращим, тобто
Люди збільшують родини, народжуються дітки.
так.
Так що одружуються, хрестять, так, іде життя.
Одружують їх, хрестять їх, благословляють.
Що б ви хотіли, щоб відчувала людина, яка переступає поріг вперше свого реалізованого, ну, типу, вами реалізованого свого будинку?
Я би хотіла, щоб вони відчували тотальне щастя. Ну, щоб вони були прям, ну, піднесені десь так на сьому хмаринку щастя піднесені.
Угу.
Ну, звичайно, любов, щоб в них була в сім'ї, не до нас, в сім'ї.
Угу.
<laughs>
Сім'ї, до будинку, так, до...
Так, щоб вони там створювали своє таке гніздечко і це все, скажімо так, розвивали і збільшували.
Угу. Якщо дім – це гніздо, то що є його крилами?
Діти.
Діти. Нехай, ну, тобто, коли бачиш, що на подвір'я бігають діти, сміються, радіють, це
Діти живуть в комфорті, в класних своїх просторах, мають свій простір, так?
настільки класно. Так.
А якщо ми говоримо про діток, от ти бачила, як діти реагують на те, як вони там приходять, заходять, що вони відчувають, як вони...
Ну, наші діти, то коли ми робили їхню дитячу, то вони там приходили: дивися, ми там, тут буде моє ліжко, тут буде твоє ліжко. А коли вперше ви зайшли в готовий, то, ну, не знаю, сльози на очі, тому що ти розумієш, що ти того не мав, а ти це дітям створив, і для їхнього, скажімо так, комфорту, ну, вони були дуже щасливі.
Так.
Вони і досі засинають і там кажуть, у нас так гарно, у нас такий будинок.
Угу. Якою б фразою або реченням ти би описала суть того, що ви робите? Goodim – це?
Напевно, ця фраза – це дім, в якому народжуються найкращі спогади.
Так, ну тому що ми продаємо людям не дім, да, а ми продаємо людям відчуття і продаємо людям емоції, ми продаємо людям затишок.
Так. Тобто я хочу додати, це не просто ми будуємо там, багатьом може здатися, що це просто там стіни, будівництво, територія, але насправді це про більше, там, це про те, де буде народжуватися затишок, і комфорт, і любов, і ваші спогади.
Якщо б я закрила очі, мені треба було би уявити Goodim, да, опис вашої компанії, з якими би відчуттями або з якими би образами це би було пов'язано. Що? Які це картинки?
Це сім'я, це дім, це дерево,
Так.
це діти, це тварини, це посмішки,
Теплий чай на терасі.
теплий чай, вогонь.
Випічка хліба.
Так, вогонь, випічка хліба, запах хліба в домі, запах квітів.
Клас.
Ну, так.
Я дуже дякую тобі, що ти погодилася <laughs> на це інтерв'ю.
Дякую тобі. Це було <laughs> неочікувано.
Але я думаю, що таких проєктів має бути більше, щоб люди спілкувалися з звичайними простими людьми, які роблять щось дуже класне на рівні країни, на рівні нашого світу, щоб вони надихалися, можливо, створювали щось для себе таке. І на ваші питання ми можемо відповісти у коментарях. Чекайте на наступний випуск вже дуже скоро, за тиждень. І я бажаю вам класних проєктів, реалізацію мого дому в майбутньому.
Дякую. Дякую. Малюйте проекти, ми все реалізуємо. Для нас неможливого немає.
Супер! Goodim, неможливого немає. Дякую.
Ще знаєш, що хотіла сказати?
Одним з перших наших проєктів, який Олег сам намалював, тобто це був один будинок в одному поверсі, яких ще ніхто не будував в нашому місті.
Угу. Я цього не знала. Угу.
Тобто на ринку нерухомості таких не було. І це був наш інвестиційний проект, який ми реалізували, коли почалася війна.
Угу.
Ми ризикнули, ми пішли, ми з дітьми були там в селі у батьків, а Олег працював, тривоги, обстріли. Но команда в нього була надійна, вони працювали, реалізували, і ми його продали сім'ї з трьома дітьми.
Угу.
І коли ми з ними почали спілкуватись, і жінка нам говорить: я завжди мріяла про одноповерховий дім, я завжди знала, що він у нас буде. І коли ми побачили ваше оголошення в інтернеті, чоловік сказав, це просто муляж, це фотографії, такого не може бути.
Ага.
Ну, вона сказала, їдемо, дивимося. І вони просто були, їх шок був в шоці. Вона сказала, їдемо, дивимося. І вони просто були, їх шок був в шоці.
Угу.
Тому що все було як в картинці, як в Пінтересі. Ну, тобто ми все реалізували.
Угу.
Там були штори, стільці, все-все. Тільки заходь, речі занось і живи. Тобто вони купили, вони живуть і радіють тому, що от їхня мрія, скажімо так, здійснилася. Але ми частинка цієї мрії, тобто так пазли склалися, що от
Угу. Так, супер.
наші, скажімо так, фантазії, плани реалізувалися, і їхні плани реалізувалися.
Тобто відкрию вам тут один секрет. Якщо ви маєте в думці ідею, то цю ідею вже хтось замовив. Тобто є людина, яка вже на неї чекає.
Так.
Це не тільки ваша ідея, це ідея ще тієї людини, яка вже її замовила. Тобто Бог, творець, як хочете називайте, не може вам дати просто ідею, не знавши, що ви не маєте потенціалу її реалізувати, це А, і Б, що на неї вже чекають люди. До речі, хто хоче бути учасником мого інтерв'ю, я вас запрошую. Я вас запрошую у ліжко з teacherкою. До зустрічі.
Ти моя.
Цьом-цьом-цьом. І Іванка така.
Oh my God!
Я не хочу знімати нічого, я не можу.
Oh my God!
Чекай, Альона, чекай.